На підсумковій прес-конференції, що відбулась 14 грудня, начальник Закарпатського УМВС Віктор Русин розповів журналістам про те, як працювала міліція у 2010 році. За його словами, обласний відділ міліції отримав у поточному році аж 33 тисячі заяв. Проте усі серйозні злочини, як то вбивства та зґвалтування, були розкриті. І хоча рівень злочинності цього року зріс на 21%, це лише за рахунок крадіжок та інших дрібних злочинів, відмітив Віктор Русин.
За 11 місяців цього року практично ми вже підвели риску. Ми отримали були 33 тисячі заяв, що складає на 13% більше по зрівнянню із 2009 роком, де було отримано тоді 29 146 заяв. З них, з цих 33 тисяч заяв про злочини і повідомлення про правопорушення, порушено 5496 кримінальних справ, що на 21% більше. В принципі, у нас в області розкриті всі вбивства, які були скоєні на території в цьому році. Це 27 вбивств. Ріст пішов в основному за крадіжки, із-за крадіжок. Міськрайорганам. По апарату управління, то я можу сказати, що за цей період спрацювали управління карного розшуку, відділ по боротьбі з торгівлею людьми, відділ по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Я рахую, що це є достойна оцінка працівників в області.
На честь професійного свята Дня міліції, який в Україні святкують 20 грудня, та в переддень новорічних свят, ГУ МВС Закарпаття також запросили найкращих, на їх думку, журналістів для нагородження їх за підсумками обласного конкурсу та за активну роботу у висвітленні діяльності органів внутрішніх справ Закарпаття. За словами начальника міліції, це ті журналісти, що об'єктивно давали інформацію про роботи закарпатської міліції, хоч подана ними інформація і не завжди подобалась працівникам органів внутрішніх справ.
Відмітити кращих із журналістів, які давали об'єктивну Правильну інформацію, інколи ту інформацію, яка мені не подобалася, але, на жаль, а може і до добра, те, що ви виявляєте також, і ми читаємо, і краяни читають про працівників, які недостойні працювати в органах внутрішніх справ або порушують закон, і яких ми притягуємо до дисциплінарної відповідальності. Я також за це вам вдячний.
До нагороджених представників ЗМІ увійшли редактори регіональних газет, таких як «Трибуна», «Вісті тижня», «Новини Закарпаття», «Європа-центр» і багато інших. Також нагородили кореспондентів регіональних телеканалів і власних кореспондентів всеукраїнського телебачення та радіо. Крім того, почесними грамотами та відзнаками були нагороджені меценати та спонсори управління міліції. Серед них багато закарпатських бізнесменів. Однак, як повідомив начальник міліції в області, вони співпрацюють лише з тими бізнесменами, які не порушують закон. До речі, цього року обласне управління міліції Закарпаття увійшло до п'ятірки кращих по Україні. А це чудовий привід для того, аби пишатися нашими регіональними міліціонерами, що стоять на захисті інтересів мешканців області. Тож сподіваємось, що у наступному році рівень злочинності впаде, а ГУ МВС в Закарпатській області посяде почесне перше місце серед усіх обласних управлінь міліції України.